Привіт, друзі! Вчора міністр соціальної політики Денис Улютін дав інтерв'ю, де сказав речі, які вибухнули по всіх новинах. Мінімальну пенсію хочуть підняти до шести тисяч гривень. Це майже вдвічі більше, ніж зараз. Зараз мінімальна пенсія три тисячі чотириста гривень. За планом вона має стати шість тисяч. Це торкнеться щонайменше третини всіх пенсіонерів. Звучить як мрія, правда? Тільки є одне велике але. Умова – реформа солідарної системи, яку обіцяють уже двадцять п'ять років і досі не провели. І ось питання, чи дочекаємось ми цих шести тисяч? Коли це буде? Чи справді дадуть? А головне, що робити вам прямо зараз, щоб не чекати обіцянок, а реально збільшити свою пенсію вже сьогодні? Бо поки вони там обговорюють законопроекти, узгоджують з партнерами та фіналізують, у вас є конкретні шанси додати до пенсії сотні, а то й тисячі гривень. Легально, за законом, без жодних реформ. Сьогодні розкажу, що саме обіцяють, чому це може знову не відбутись і найголовніше, дам покрокову інструкцію, що робити прямо зараз, щоб перевірити свою пенсію і виявити помилки, які коштують вам грошей. Дивіться до кінця, там буде чек-лист, що перевіряти і куди звертатись. Це дуже важливо, бо система часто помиляється, а ви навіть не знаєте, що вам не доплачують. Лайк, підписка, телеграм в описі, репост. Поїхали. Отже, друзі, що саме обіцяє уряд? Про які шість тисяч мова? Міністр Улютін каже, пенсію хочуть підняти до шести тисяч гривень для людей, у кого вона зараз низька. Це перегляд виплат для великого пласту бюджетників, тих, хто працював на роботах із невисокими зарплатами – вчителі, медсестри, бібліотекарі, соцпрацівники, працівники культури. Вони всі отримують зростання. Це значна кількість людей, третина пенсіонерів. Якщо людина замість чотирьох тисяч отримуватиме шість тисяч, то це вже інша якість життя, можливість купувати медикаменти та менша потреба в субсидіях. Звучить непогано, правда? Тільки є нюанси. Перше, це не для всіх. Тільки для тих, у кого пенсія нижча за шість тисяч. Якщо у вас уже зараз сім, вісім чи десять тисяч, для вас нічого не зміниться. Друге. Спецпенсії зростати не будуть. Військові, поліцейські, судді, прокурори, їхні пенсії залишаться як є, щоб вирівняти дисбаланс у солідарній системі. Третє і найголовніше – це не завтра і не наступного місяця. Це тільки якщо проведуть реформу солідарної системи. Міністр каже, що без реформи солідарного рівня Україну чекає колапс соціальної системи. Тому реформа необхідна. Зараз відбувається фіналізація законопроекту. Попереду узгодження з колегами в уряді та міжнародними партнерами. Тобто законопроект ще не готовий. Його треба узгодити, потім внести до Верховної Ради, потім Рада має проголосувати, потім запустити систему, і лише потім почнуть підвищувати виплати. Скільки це займе, ніхто не знає. Місяць, рік чи два роки.
Згадайте накопичувальну пенсійну систему. Про неї говорять із дві тисячі четвертого року. Обіцяли запустити у дванадцятому, потім у двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому. Зараз кажуть, можливо, у дві тисячі двадцять шостому. Можливо. Тому є великий ризик, що ці шість тисяч так і залишаться обіцянками. Доки узгоджують, доки голосують і запускають, може пройти років п'ять. А що робити вам зараз? Сидіти і чекати, поки може колись дадуть? Ні. Є конкретні кроки, які можна зробити прямо сьогодні, щоб збільшити свою пенсію. Легально, за законом, без жодних реформ. Бо знаєте що? Система Пе Еф У дуже часто помиляється, не зараховує періоди стажу, не додає надбавки, не враховує підвищувальні коефіцієнти. І люди роками отримують менше, ніж мають право, бо просто не знають, що треба перевірити. Тому зараз покроково розкажу, що робити. Крок перший. Замовте довідку О К п'ять. Довідка О К п'ять – це індивідуальні відомості про вас із реєстру застрахованих осіб. Там є дані про ваш страховий стаж, суму заробітку для нарахування пенсії та сплату страхових внесків. Як отримати? Найлегший спосіб – через Дію. Заходите в додаток Дія, розділ «Послуги», вибираєте «Довідка О К п'ять», система згенерує довідку за будь-який період, починаючи з дві тисячі сотого року. Можна ще на сайті Пе Еф У або особисто у відділенні фонду. Отримали довідку, що далі? Крок другий. Уважно перевірте довідку О К п'ять. Подивіться, чи всі періоди роботи там є, особливо періоди до дві тисячі сотого року, бо система автоматично враховує тільки з дві тисячі сотого року, а все, що було раніше, має бути внесено вручну з ваших документів. Перевірте, чи правильно вказані суми заробітку, чи немає пропусків, чи всі роки зараховані. Часто виявляється, що якихось місяців немає або років взагалі, особливо якщо ви працювали на підприємствах, які потім закрились, або в інших містах та областях. Якщо знайшли помилки або пропуски, що робити? Крок третій. Зверніться до Пе Еф У з заявою про виправлення. Напишіть офіційну заяву, що в довідці О К п'ять не враховано такий-то період роботи. Додайте документи, що це підтверджують, трудову книжку, довідки з місця роботи, накази. Пе Еф У зобов'язаний перевірити ваші документи і внести дані до реєстру. Після цього вони мають зробити перерахунок пенсії. Якщо періоди додадуть, пенсія збільшиться. Плюс вам виплатять доплату за весь час, що не доплачували, але не більше, ніж за три роки. Крок четвертий. Перевірте вашу виписку про призначення пенсії. У виписці має бути детально розписано, з чого складається ваша пенсія. Базова частина, надбавки, доплати, коефіцієнти. Як отримати виписку? Теж три способи: через Дію, через портал Пе Еф У в особистому кабінеті або особисто в сервісному центрі. Що саме перевіряти у виписці? Перше. Чи є доплата за понаднормовий стаж? Якщо у вас стаж більше тридцяти років для жінок або тридцяти п'яти для чоловіків, за кожний повний рік понад цю норму пенсія має збільшуватись на один відсоток. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року один відсоток – це двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Наприклад, у вас сорок років стажу. Понад норму тридцять п'ять – це п'ять років.
П'ять разів по двадцять п'ять гривень – це майже сто тридцять гривень доплати щомісяця. Перевірте, чи ця доплата у вас є, бо часто система не додає її автоматично. Друге, чи є надбавки за вік. Якщо вам сімдесят років, доплата п'ятсот гривень. вісімдесят років – тисяча гривень. Це з урахуванням індексації на дві тисячі двадцять шостий рік. Це має нараховуватися автоматично, але іноді система пропускає. Перевірте. Третє. Чи правильно застосовані коефіцієнти? Якщо ви працювали на шкідливих або важких роботах, у вас має бути підвищувальний коефіцієнт. Це стосується шахтарів, металургів, хіміків. Якщо ви працювали в районах з особливими природними умовами, теж має бути коефіцієнт. Перевірте, чи все це враховано у вашій пенсії. Крок п'ятий. Оцифруйте трудову книжку, якщо ще не зробили. З десятого червня дві тисячі двадцять шостого року паперові трудові книжки в Україні повністю замінять електронними. Тому краще оцифрувати її зараз. Чому це важливо? Бо якщо трудова книжка не оцифрована, періоди стажу до дві тисячного року можуть не врахуватись при автоматичному перерахунку пенсії. Як оцифрувати? Заходите на портал Пе Еф У, розділ «Електронна трудова книжка», завантажуєте скани всіх сторінок. Система обробить скани і внесе дані. Ви зможете перевірити, чи все правильно в розділі «Відцифрована Е Т К». Якщо знайдете помилки, подавайте заяву на виправлення з документами. Крок шостий. Якщо ви вже на пенсії, замовте перерахунок. Навіть якщо пенсія вже призначена, можна замовити перерахунок. Особливо, якщо після призначення ви продовжили працювати або знайшли документи, що підтверджують додатковий стаж. Як замовити? Пишете заяву до Пе Еф У з проханням перерахувати пенсію. Вказуєте підстави – додатковий стаж, нові документи чи виправлення помилок. Додаєте документи, Пе Еф У розгляне їх і зробить перерахунок. Якщо пенсія збільшиться, нову суму почнуть платити з наступного місяця після рішення. Плюс отримаєте доплату за три роки, якщо раніше вам не доплачували. Крок сьомий. Якщо виникли труднощі або Пе Еф У відмовляє, зверніться до адвоката. Іноді фонд відмовляється зараховувати стаж або робити перерахунок, каже, що немає підстав чи документів недостатньо. У таких випадках варто звернутися до адвоката, який спеціалізується на пенсійних справах. Він перевірить документи, складе правильну заяву і при необхідності подасть до суду. Через суд дуже часто вдається домогтись справедливості. Суди задовольняють позови про перерахунок, якщо є документальні підстави. А тепер конкретні приклади, скільки можна додати. Приклад перший. Доплата за понаднормовий стаж. Галина Іванівна працювала вчителькою сорок два роки. При призначенні пенсії їй зарахували тільки тридцять років. Понаднормовий стаж просто не врахували. Вона замовила довідку О К п'ять, виявила, що дванадцять років не зараховані. Подала заяву з трудовою книжкою. Пе Еф У зарахував ці дванадцять років. Доплата за стаж склала дванадцять відсотків. Це приблизно триста гривень щомісяця. Плюс їй виплатили доплату за три роки, що не доплачували – десять тисяч вісімсот гривень.
Приклад другий. Надбавка за вік. Петру Степановичу сімдесят три роки. При перевірці виписки виявилось, що надбавка за сімдесят років у розмірі п'ятисот гривень йому не додана. Він звернувся до Пе Еф У. Надбавку додали з наступного місяця і доплатили за три роки, що пропустили – вісімнадцять тисяч гривень. Приклад третій. Зарахування додаткового стажу. Олена Михайлівна після виходу на пенсію продовжила працювати ще два роки. Працюючим пенсіонерам має бути автоматичний перерахунок кожні два роки. Але після звільнення їй перерахунок не зробили. Вона подала заяву, стаж зарахували, і пенсія зросла на двісті гривень. Приклад четвертий. Виправлення помилки у коефіцієнті. Іван Петрович працював шахтарем двадцять років. При призначенні пенсії йому застосували звичайний коефіцієнт замість підвищеного. Через адвоката він подав до суду. Суд зобов'язав Пе Еф У застосувати правильний коефіцієнт. Пенсія збільшилась на тисячу двісті гривень.
Плюс він отримав доплату за три роки – сорок три тисячі двісті гривень. Бачите, друзі,
це не копійки, це сотні і тисячі гривень щомісяця, які ви маєте право отримувати, але не отримуєте, бо система помилилась. І найголовніше, для цього не треба чекати реформи. Це можна зробити прямо зараз, сьогодні, завтра або цього тижня. Збережіть це відео, покажіть батькам, бабусям, дідусям, друзям та сусідам, всім, хто на пенсії або вийде на неї найближчим часом. Ця інформація реально допоможе додати до пенсії сотні, а то й тисячі гривень. Легально, за законом, без жодних хабарів. Лайк, підписка, телеграм в описі, репост. Пишіть у коментарях, чи перевіряли ви свою пенсію, чи знаходили помилки і скільки вдалося додати. Ваш досвід допоможе іншим. Дякую, що подивились до кінця. Бережіть себе і свої гроші. Не чекайте, поки хтось щось зробить. Робіть самі. До зустрічі!